Не розстраюйся.
Всім привіт, це шеф Женя, і ти дожив до кінця своєї першої або останньої робочої зміни. Ми ще не визначились. І сьогодні ти будеш прибирати м'ясний цех. І є чотири різні типи прибирання, між якими ми будемо обирати в залежності від того, скільки часу на прибирання у нас залишається. Перший спосіб – косметичне прибирання. Косметичне прибирання – це коли ти позатирав полотенечком все насухо, потім взяв такой: шеф, я вже, я вже затираю, блядь, спиртом, шеф. І потім взяв е, швабру губку, така з підлоги е, е, зібрався, швабра губка зібрався з підлоги, і такий: шеф, я убрав. Другий тип прибирання – швидке прибирання. Швидке прибирання – це коли ти береш рідину мильну, коли ти береш засіб для антижиру, пирскаєш все антижиром, потім миєш милом, потім візьмеш рідину для миття підлоги, помиєш підлогу, збереш вологу з підлоги і упиздуєш нахуй. Третій спосіб прибирання. Ми відсуваємо столи, миємо стіну зверху вниз, потім миємо столи посередині, миємо цю частину підлоги, засуваємо столи. Після цього миємо фартухи, фартухи вішаємо і починаємо мити середину підлоги. Затираємо підвіконня, це місце для зберігання інвентаря, і полиці. Полиці обов'язково. Четвертий спосіб – це генеральне прибирання. О, генеральне прибирання тобі сподобається. В генеральному прибиранні ми дійсно ліземо в залупу. Ми миємо, блядь, всі хуйні, всі отверстия, всі маленькі приколи знизу, зверху, мийки, ніжки, блядь, обладнання. Ми залазимо в кожну, блядь, щолочку, підарасимо все щоточками. І це займає плюс-мінус від трьох до шести годин, в залежності від того, наскільки насичений цех різними приладами. У будь-якому разі, яким би способом ми не прибирали, ми спочатку робимо дві речі. Перша, ми замиваємо всі ящики. Ці ящики треба прибрати звідси вже очищеними, готовими для пропарки, для термічної обробки. Значить, для того, щоб помити такий ящик, ми спочатку заприскаємо антижиром, потім їбанемо його хлоркою, потім помиємо його з милом, потім ми виставимо його для пропарки термічної обробки вже в інше місце до нашої тунельної посудомийки.
Дві з половиною години спустя. Ось е- миті ящики, їх залишилось пропарити через нашу тунельну мийку. Я залишу це е- хлопцям на ранок. Коротше, зараз е, пів на третю ночі. Е- і це нормальний час, коли кухарі йдуть з роботи. То що, що ж ви не стоїте в чергу бути кухарем? Come on, е, погнали. Е, Anyway, будемо закриватись. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете е, побачити, як шеф миє вдвічі більше ящиків.